Вечір добрий, друзі. Не дивлячись на те, що на вулиці вже осінь і вона не підкралась, а прям різко почалась, я все одно хотів би показати, бо це було заплановано. Чому? Тому що ще сподівався, що буде якесь бабине літо. Два килимки акордеончики, а точніше один акордеон, а інший каремат від фірми Base Camp сьогодні вам покажу. А також, якщо вже така кухня, гуляти так гуляти, і відразу сюди хотів би засунути дві сидушки. Ось ця від Base Camp, а ось ця від фірми Ace Camp. Килимки досить цікаві, коштують під'ємно, нормально, набагато дешевше, ніж Therm-a-Rest, рівно в два рази, а то й більше. Як завжди, натисніть, будь ласка, палець вгору, в коментарях напишіть, чи користувались ви речами від фірми Base Camp, чи вам подобається, чи не подобається. Мені, наприклад, стільчик подобається від фірми Base Camp. Якщо ви зрозуміли, про який я кажу, модель я не пам'ятаю, але він десь до кілограма важить, але досить прикольний. Я посилання на нього, думаю, що залишу. Не забувайте, що мій канал можна підтримати, як завжди, скориставшись промокодом. Всі промокоди я залишу в описі під відео, ви зможете перейти, подивитись, а також на всі речі, які ви сьогодні побачите в цьому невеличкому роличку. На них на всіх буде діяти мій промокод на знижку 10%. Переходьте, дивіться, купуйте, якщо раптом сподобається. А також ви можете оформити платне спонсорство, за що я вам безмежно вдячний за те, що я можу працювати, робити те, що мені подобається, і приділяти цьому дійсно час. Дякую вам за підтримку. Ну і, звісно, можете залишити разовий донат на підтримку каналу. Також буде дуже приємно. Величезне дякую. Давайте перейдемо до самого відео і покажу вам, що я сьогодні для вас підготував. Ось такий чудовий вигляд мають ось ці килимочки. Base Camp BSP 20401, килимок кемпінговий Hunter Wide. І от ще один. Цей акордеончик, як бачите, він в чохлі. Дивіться, який гарний чохольчик тканний. Base Camp написано, Outdoor Equipment. Дуже класний. І другий. Він ось такий закручений, звичайний, так як ми з вами, в принципі, звикли, як ми з вами всі починали, така от форма в трубочку закручений. Килимок кемпінговий Base Camp BSP 20701. Також, окрім цього, в мене Base Camp ось такий Travel Seat, сидушка, сидячка, сидачка, килимок для сидіння, піджопник, Foldable Pad від фірми Ace Camp. Він коштує 300 гривень і йде у двох кольорах. Зелений чи хакі, як правильно сказати. І з іншої сторони такий сірий. Ще є в червоному кольорі.
Ось такий килимочок, ближче покажу. 390 гривень коштує. З однієї сторони також такий темно-зелений чи хакі, як вам більше подобається, з іншої сріблястий. R-value показник двійка, щільність 40 грамів на метр кубічний, піна AXPE і 50 грамів ваги. По висоті 15 мм, 1,5 см, ось це вказано. 410 довжина в міліметрах і 320 ширина. В запакованому вигляді 7 см, відповідно на 320 мм. 50 грам. В комплекті йде ось така от резиночка, за допомогою якої все можна ось таким чином там, в два рази там якось ось так взяли, перекрутили і все. Відкриватись не буде. Це дуже зручно, коли є така от резиночка. Тут, наприклад, такого нема. Це найпростіший, в принципі, килимок, як я зрозумів. Дивимось, 35 грамів ваги, супер ультралайт, розміри його 40 на 30 на 1 см. Тут в нас трішечки більший, 41 см. Тут 30, тут 32 см, ну трішечки більший. І вага тут 35 грамів, тут 50 грамів. Оцей прослужить більше, як на мене. Я це знаю точно, тому що я сам користуюсь подібними килимками, не від фірми Base Camp іншими, але схожої конструкції. Ось цей я знаю по своєму килимочку Terra Incognita Sleep Mat. Це повноцінний килимок, повноцінний 180 см довжини, на якому сплять. І я знаю, що ось цей можна і порізати, і пробити там трішечки і так далі, і так далі, але він легший, зазвичай такі килимочки дешевші. Навіть його відкривати не буду, тому що думаю, що всі ми з такою конструкцією килимків знайомі. Все дуже елементарно, нічого взагалі такого не написано, ніякі показники R-value. Тільки от Ace Camp International, зроблено в Китаї, хоча на деяких мовах тут. Напевно, імпортується он в Германію, в Канаду, в Штати і по Китаю продають. Фелтбарес Сінскісен. Сіцкісен можна називати. Ace Camp написано. Напис класний. Хто раптом захоче змінити, то от є отакі от килимочки в продажу. За промокодом MYCAMPING знижка 10%.
Отакі от пупирки тут, закрита пора. Коли натискаєш, воно, як завжди, повертається в свій попередній першопочатковий, так, початковий стан. В пластик запаяно, ну, така от мінімалістична упаковочка. З однієї сторони хакі, з іншої темно-сірий. От темно-сірий мені, наприклад, більше подобається, ніж хакі. А ви напишіть, чи для сидушки колір ось такий зелений, темно-зелений, оливковий і відтінки, чи підходить, чи не підходить. Так? Або якого кольору сидушечка у вас, або який колір вам подобається для сидушки, напишіть в коментарях. Мені, от, наприклад, сірий подобається. По іншій сидушці. Я розумію, що, в принципі, тут нема про що розповідати, нема про що казати, бо сидушка, де й сидушка. Так, хто дивиться на ті там R-value цих сидушок, наприклад, я не знаю. Чесно вам кажу. От ви дивитесь, коли сидушечку купуєте, який там R-value, от напишіть мені в коментарях. Base Camp, видавлений такий напис, тут також видавлений. Не плутайте, так? Це Ace Camp, а це Base Camp. Дуже схожі. Конструкція така, що тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість елементів. І складається ось таким чином. Тут 4 елементи. От трішечки різниця. Можливо, для когось це буде цікаво. Можливо, для когось не буде цікаво. Не знаю. Моя задача вам показати. Я вам всі розміри показав, які тут є. Ви можете повернутись назад у відео, натиснути на паузу і подивитись. І зробити для себе висновок, що вам більше подобається, що менше. Деякі люди кудись цю сидушку підкладають також там в рюкзак, під спину, в заплічник там кудись. За допомогою цієї сидушки також свій пальник газовий чи спиртовий, який там у вас, чим ви користуєтесь, захищають цією сидушечкою, як вітроекранчиком. Коротше, ось так от ставлять, прикривають, закривають. Або ось таким от повноцінним килимком. Неважливо. Деякі люди використовують і так. І сидять на ньому, і як подушку там якось використовують. Я думаю, це там, в принципі, та й можливо. Ось так якось скласти. Все ж таки краще. Як посидіти, то або ось так розкладається дуже просто, або ось так бачив, що люди сидять, або навіть знаю, що деякі люди там якось ось так от складають в декілька разів, там умовно, якось ось так, і сидять ось так. А хтось взагалі ось як воно є, ось так під попу поклав і все, і нормально.
Хтось сріблястою стороною до себе сидить, бачив не раз, хтось ось такою. Звісно, ось цей матеріал, ось цей, як на мене, сріблястого кольору, він ну, більш такий тверденький, і мені здається, він краще буде протистояти всіляким проколам. Тобто ось цією частинкою я б, наприклад, клав би до підлоги, до землі. А ви, не знаю як, пишіть в коментарях. Це вічний такий от спір, в принципі. Хтось сріблястою стороною до себе і вважає, що тепло відбивається, так і повертається до тіла. А хтось вважає, що срібляста некрасива, так, краще ось цієї до себе. Бо ця, на перший погляд, здається, що м'якіша, ніж ось ця. Хоча, в принципі, тут лише такий от невеличкий шар цієї фолії, але на перший погляд здається, що ось ця сторона м'якіша, а ось ця твердіша. Ну, не знаю. Пишіть в коментарях свою думку, мені, як завжди, буде приємно. І відповідайте на всі питання, будь ласка, бо це дуже цікаво, як і для мене, так, я думаю, і для вас, шановні глядачі. Всім буде дійсно дуже цікаво почитати коментарі. Я сам постійно читаю, що ви там мені пишете. Досить цікаво, хто чим користується, і отримати від вас зворотній зв'язок. І також напишіть, будь ласка, от чотирьохсекційно ви б обрали, так? Раз, два, три, чотири секції. Або 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От яка краще? Що думаєте? Ось така з сріблястою цією плівкою, що наклеєна тут з однієї сторони, чи фолія, так скажімо, чи без. От напишіть. Звичайний, скажімо так, звичайна пінка. Це ви обов'язково мені напишіть. По ось цим класним килимкам. Давайте ось цей скручений, він ніби ближче. От ми на нього зараз і подивимось. Вартість 1544 гривні. Кемпінг Мат X-Line. Рулонний фольгований килимок. 550 грамів ваги. Піна AXPE. 40 грамів на метр кубічний щільність. R-value показник 2,4, 55 сантиметрів по ширині, 185 сантиметрів по довжині і 1,5 сантиметри в нас ось тут висота самого килимка. Імпортер Україна, зроблено в Китаї. Нагадує спершу, який килимок? Дуже нагадує Thermarest Ridge Rest, але з плівочкою ось цією. Щось середнє між Thermarest Ridge Rest і Thermarest Z Lite Sol, як на мене. Більш така, ну, доступніша версія. З однієї сторони сріблястий, з іншої ось такий от хакі.
Можна, до речі, взяти, знаєте, як комплектом буде прикольно. От Base Camp сидушечка, наприклад, і Base Camp килимочок. І ось так в поєднанні повинно бути цікаво, як на мене. Це зараз до мене така ідейка прийшла. Тут в комплекті дві стропи резинові. Дуже чудово, що вони є. Вони не дають килимку розкручуватись. Цей килимок і ось цей ми будемо обов'язково з вами. Зараз я відкрию їх, розпакую, присяду на них і скажу вам свою думку, як завжди. Наступний килимок Base Camp BCP 20401. Килимок кемпінговий Camping Mat Hunter Wide. 510 грамів ваги, піна XPE, щільність 40 грамів на метр кубічний, R-value 2,4 в складеному вигляді 130 на 170 на 660 сантиметрів, 13 сантиметрів, 60 і 17 сантиметрів. Цей килимок довший, в розкладеному вигляді він, бачите, он скільки, майже на 2 метри, 199 сантиметрів. Висота килимочка самого 18 міліметрів, тобто майже 2 сантиметри, 1,8 сантиметри. Якщо порівняти, то, будь ласка, натискайте на паузу і порівняйте собі, якщо є така раптом потреба. Я думаю, що вам все видно буде. Можете подивитись. Так, ось цей, от що скручується ось так от, що я перший показував, 1544 гривні. А ось цей, я також бачив тут цінник, 1486. Оцей бейскемповий 390 гривень. Ось цей 300. Оцей є ще в іншому кольорі, в такому, в червоному. Подивитись, до речі, на сайті, я посилання залишив, можливо, там ще є кольори. Я так відразу, напевно, і не подивився. Рулонний килимок Base Camp. Дуже чудово, що є ось ці стропи. Навіть не знаю, чому фірма THERM-A-REST не поклала такі стропи, не додає до комплектів своїх килимків. Не знаю. Як на мене, дуже зручно. Я, до речі, залишу під цим відео посилання на килимки надувні, ось такі, як каремати. Я знімав, ну, не скажу, що дуже багато, але знімав. Тому я залишу. Можливо, комусь буде цікаво про різні килимочки подивитись. Мені здається, що у килимочків ось такі, які скручуються, ось так, як цей Base Camp, Ось цей, так, він просто скручується та і все в трубочку. То я хотів би вам сказати, що от як на мене, мені досить незручно, що вони ось так в трубочку згортаються. Тобто їх потрібно брати, ось так, розминати по ходу діла, так? Ну, для того, щоб сісти нормально. Або, знаєте, ось цією зеленою стороною, ну, куди він скручується, потрібно його до підлоги класти, до землі. І щоб, відповідно, прижати його своїм чи тілом, чи попою, якщо ви сидите. І, відповідно, він ось так ви його кладете, і він під вашою вагою, під вашим тілом, от зверху на килимок, і він розправляється. А якщо покласти його так, як я зараз поклав, то він мене, знаєте, як трубочка зі згущеним молоком, так? Він ось так от накривається і хоче мене як лаваш закрити. От мені таке, наприклад, не дуже подобається, тому що я з цими килимками вже находився, і мій вибір килимки акордеони, наприклад. Я від цих вже встомився, не полюбляю я ось це, знаєте, і кожного разу він хоче мене схопити постійно, кожного разу. Тому мені здається, що вони не такі зручні, як килимочки-акордеончики. Це моя думка власна, і для мене вибір я для себе, коротше кажучи, зробив. А ви скажіть, як ви думаєте, і свою думку вашу, так? Я буду чекати в коментарях обов'язково. Оце от, як на мене, мінус. І досить, до речі, суттєвий, на мою думку. Якщо ви ще бачите, на вашу думку, якийсь мінус чи плюс у там цієї варіації, чи цієї варіації килимочка, так, акордеончик, чи ось цей трубочка, так, рулончик, то скажіть, будь ласка, напишіть це в коментарях, обов'язково про це скажіть. Що помітив? От цей килимочок, от такого типу, сюди якось, як на мене, з нього бруд трішечки складніше відмити, ніж від цього. Трішечки. Тобто, в принципі, нормально відмивається і тут, і тут, але таке відчуття, що цей після того, як ви помили, він прям як новий. А цей трішечки більш як пошарпано виглядає. Ви пишіть мені, як ви думаєте, мені дуже цікаво. Я вам сказав, що я обираю килимки-акордеони, і мені більше подобаються ось такі. Хоча в мене килимок Terra Incognita і в мене килимок Декатлонівський. І вони обидва ось такі. Акордеон, тому що форма в нього така, бачите, він як баян ось так складається. Ось такий вигляд має.
Класний в нього такий зелений колір, салатовий, щось типу хакі. Дуже приємний. Дві резинки, які тримають його в закритому положенні. Оцей сіренький килимочок – це мій килимок Forclaz з Декатлону. Про нього буде потім окрема мова, окреме відео. Кольори однакові, я думаю, ви це чудово бачите. Закручений рулонний – це ось цей зверху. Він, як бачите, по довжині коротший от настільки, сантиметрів, напевно, десь на 15, а то й 20. А тут маємо десь сантиметрики 2, сантиметра 2, ось тут по ширині, що стосується різниці. Ну і, звісно, в нас тут різний паттерн цього малюночку. Тут ось такі от в нас заглиблення для повітря, тут ось такі, як соти. Кому що більше подобається. В принципі, по відчуттям зручно буде і це, і це. Тільки, як на мене, оцей килимочок має мінус такий, що якщо його відпустити, він от починає складатись і аж штатив у мене падає. А цей от не складається. Тому я вважаю, що цей кращий. А ви свою думку, будь ласка, напишіть в коментарях. Цей килимок з іншої сторони, він має таку от сріблясту фолію, і вона ніби краще ізолює наш організм, наше тіло від холоду. Тут такого нема. Переліг я на іншу сторону для того, щоб показати вам ці килимки з іншої сторони. Ось цей, що закручується в рулончик, тут має, бачите, оцей паттерн закінчується отут, оцей малюночок, що він має. А тут такі от в нас рисочки. Бачите? І це зроблено, я так розумію, для того, щоб скласти його більш компактно. Зрозуміли мене. Тобто вони ось так складаються. І рулончик починаємо скручувати. Іншого якогось пояснення, навіщо вони потрібні, я не знайшов. Вони такої ж товщини, як і тут все. Тобто це ніяка ні подушка, ні підставка для ніг. Ну, коротше, для того, щоб просто от згортати ось так було зручніше. Оцей килимок з однієї сторони, він такого чудового кольору. І тут такого самого. Тобто, якою стороною не покладете, буде один і той самий колір. Цей килимок довший і ширший. Це однозначно плюс. А тепер відчуття від користування. Що я можу вам сказати? Ось цей коротенький килимок. Тут або голова ваша буде лежати десь на землі, або ноги. Але це, в принципі, якщо ноги, то що тут такого? Деякі люди підкладають Свій заплічник, рюкзачок, так, або речі, там, які на ніч знімають, і під ноги, і на них свої ніжки та й кладуть. І все нормально. Так? Тобто спальник на речах, а не на підлозі намету, наприклад, чи землі. А оцей от більший. І, відповідно, на ньому ноги будуть лежати прямо на ньому. І голова ваша. Який обрати, шановні мої, дивіться, будь ласка, по собі. Тому що я вважаю, що в мене, наприклад, майже всі килимки, які в мене були, вони були по 180 сантиметрів довжини. Це не означає, що це там добре чи погано, чи вони там, ну, трішечки легші, відповідно. Але в цілому, не знаю, хтось жертвує ось цими 20 сантиметрами, хтось не жертвує. Ну і тут декілька сантиметрів от по ширині хтось може пожертвувати. Якщо купуєте килимок і прям надовго-надовго, то, напевно, ви не пожалкуєте, якщо він буде довший. Ну, звісно, вашу думку я хотів би почути. Зараз осінь, 3 жовтня. Я лежу і я не відчуваю ніякого холоду. Так, <laughs> це тому, що я лежу аж на трьох килимках. Ось цей, ось цей. І отут в мене ще там форклас лежить. Його не дуже видно, вон він там сірий. Але я клав всі ці килимки по одному, лежав на них і лежав прям, знаєте, щось читав, щось там дивився. Неважливо, мені було цікаво, чи відчуваю я прохолоду від землі. І хочу сказати, що не відчуваю, чудові класні килимки коштують небагато. Всі ваші думки, будь ласка, залишайте в коментарях. Я вважаю, що килимки от такої цінової категорії, скажімо, до там 1500 гривень, до 2, навіть можна і не дивитись на їх всілякі показники, тому що, скоріш за все, вони просто не відповідають дійсності. Тобто те, що написано 2,5 R-value, чи правда, чи неправда, не знаю. Я не перевіряв, в мене нема таких технічних можливостей, щоб перевірити насправді, який тут R-value. Лише кажу вам, що написано на пакуванні. По відчуттям, холодно не буде. Чи можна вважати ці килимки зимовими? Однозначно ні. Трисезонні – так. Якщо там однозначно потрібно пінку, надувашку якусь, однозначно потрібно матрасик там надувний, і от можна і зимою навіть. Але на одному килимочку зимою точно не потрібно. Ще класний плюс в цих показниках R-value, що можна взяти два килимка, наприклад, один на одний покласти, і, відповідно, якщо тут там умовно 2,5 R-value, то складуються між собою ці показники, і буде у вас вже 5 показник R-value, що набагато краще. Це є плюсом.
Хтось полюбляє більш коротенькі килимки за те, що вони менші по об'єму і вони легші. Хтось полюбляє повноцінно спати, лежати, і щоб в них було повноцінне спальне місце, щоб не думати, що там під ноги підкладати і так далі. І вони, відповідно, обирають ось цей більший. Все залежить індивідуально від кожного туриста. Я лише показую вам різні варіанти. Одним людям подобається так, іншим людям ось так. Чи подобається вам ось цей колір? Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Який килимок вам більше подобається? Ось цей акордеончик, який складається як баянчик, так, дуже так компактно. Або ось цей old school, так, рулончик, назвемо так його. Кому що дійсно більше подобається, але я хотів би від вас зворотній зв'язочок все ж таки отримати. Буде дуже приємно. Я залишу посилання на ці килимочки, зможете подивитись. Будуть працювати промокоди, а точніше мій промокод MYCAMPING, і зможете, якщо буде бажання щось придбати, то буде у вас знижка 10%. Себе, будь ласка, бережіть. До нових зустрічей і коментарі від вас, звісно, я чекаю. Як вам взагалі фірма Base Camp? Буде приємно від вас почути слово тих людей, які користуються. Все сказав. Побачимось. Величезне дякую.